В процесі розкладу речовин в організмі людини утворюється велика кількість кінцевих продуктів, які підлягають виведенню. Це вуглекислий газ, вода, різноманітні солі, сечовина, ацетонові речовини і багато інші. Всі ці речовини, а також шкідливі, що потрапили в організм з їжею, водою, повітрям, виводяться назовні через органи дихання, травлення, сечовиділення та через шкіру. Органи дихання виводять з організму вуглекислий газ і воду у вигляді пари, це приблизно 400 мл за добу. У печінці розкладаються різноманітні шкідливі речовини, солі важких металів, що випадково потрапили в організм, а також продукти гниття знешкоджуються в печінці і в складі жовчі виводяться через кишечник. Кишечник виводить також неперетравлені рештки. Через шкіру виділяється вода, мінеральні солі, амоніак. Основна кількість води, а це приблизно 2 літри, разом з розчиненими в ній сечовиною, різними неорганічними речовинами виводяться переважно органами сечовиділення. До органів сечовиділення належать нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Головними органами виділення у людини є нирки. Їх головна функція полягає в регуляції вмісту загальної кількості води в організмі, підтриманні сталої концентрації електролітів організму та кислолужної рівноваги. Ця функція досягається фільтрацією крові та виведення із сечею шлаків і надлишків води. Нирки – парні органи, що розміщені в черевній порожнині на її задній стінці, по обидві сторони хребта на рівні попереку. Нирка та її кровоносні судини залягають у жировій подушці.
Права нирка лежить трошки нижче лівої. Кожна з них має близько 10 см у довжину, 6 см у ширину і важить майже 150 грамів. Нирки мають бобовидну форму і своїм внутрішнім увігнутим боком обернені до хребта. З внутрішнього боку є заглиблення, яке називається ворота нирки. Через ворота у нирку входять артерія, нерви, а виходять вена, лімфатичні судини та сечовід. Нирка вкрита капсулою із сполучної тканини. На розрізі нирки видно два шари. Зовнішній темно-червоний, кірковий, в якому розміщені ниркові тільця, і внутрішній, більш світліший, мозковий. У мозковому шарі проходять ниркові канальці. Канальці утворюють піраміди, які розділені прошарком кіркової речовини. Розширеною частиною піраміди прилягають до кіркової речовини, вершиною до центру нирки, де розміщена ниркова миска. Це такий резервуар, в якому збирається сеча. Ниркова миска – лійкоподібна трубка, утворена злиттям двох або трьох великих чашечок. Звужений кінець миски переходить у сечовід, який впадає в сечовий міхур. Ниркова тканина формується з численних сечотвірних одиниць нефронів і сечозбірних трубочок. Структурною і функціональною одиницею нирки є нефрон. Їх у нирці понад мільйон. Назва нефрон походить від грецького нефрос – нирка. Нефрон складається з капсули, яка називається капсулою Шумлянського. Шумлянський – російський лікар і гістолог, який вперше в 1788 році описав будову нирок. Капсула бокалоподібна, має дві стінки одношарового епітелію, який утворює порожнину капсули. В капсулу Шумлянського занурений мальпігієвий клубок, який має біля 50 капілярних петель. Мальпігієвий клубочок – це сітка кровоносних капілярів, що утворюють клубок. Між стінками капсули знаходиться порожнина, від якої в корковому шарі починається звивистий сечовий каналець першого порядку.
Він доходить до межі кіркової та мозкової речовини, де звужується, виправляється і переходить в мозковий шар. Тут каналець утворює петлю нефрону, яка одержала назву петля Генле. Після цього він знову повертається в корковий шар, робить звивини і стає звивистим канальцем другого порядку. Далі він виправляється і впадає в збірну трубочку. Трубочки зливаються одна з одною і відкриваються спільними протоками на вершинах пірамід нирковими чашечками. Стінки канальців утворені одним шаром епітеліальних клітин. Довжина одного нефрону 35-50 мм. В кожній нирці їх нараховується біля 1 мільйона. Загальна довжина всіх канальців 70-100 км, а їх поверхня складає 6 метрів квадратних. Ниркова артерія, увійшовши у ворота нирки, розгалужується на велику кількість дрібніших судин, які закінчуються артеріолами. Артеріоли заходять в капсулу нефрону. Ці найтонші судини, так звані приносні артеріоли, в порожнині капсули сильно галузяться на капіляри і утворюють мальпігієвий клубочок. Потім капіляри клубочка знову зливаються і утворюють виносну артеріолу, яка виносить кров із капсули. Після виходу із капсули виносна артеріола знову утворює сітку капілярів, які густо обплітають звивисті канальці першого і другого порядку. Тут кров очищається. Після цього капіляри зливаються у вени, які сполучаються в ниркову вену, яка виносить кров із нирки. Ниркові вени впадають в нижню порожнисту вену. Отже, кров у нирках послідовно долає дві капілярні сітки. Така будова ниркових кровоносних судин забезпечує швидке видалення з організму непотрібних йому речовин. А як же відбувається утворення сечі, розглянемо на схемі. Процес утворення сечі відбувається у два етапи. У капсулі нефрону утворюється первинна сеча.
а в ниркових канальцях вторинна. В капсулі мальпігієвих клубочків відбувається первинне відфільтровування речовин із крові. Фільтрація відбувається на основі різниці тиску крові в капілярах і в капсулі. В капілярах клубочків тиск крові високий, так як приносна артерія більша за діаметром, ніж виносна. Крім того, ниркові артерії відходять прямо від черевної аорти і переганяють кров під великим тиском. Це забезпечує фільтрацію речовини із плазми крові у капсулу нирки. Разом з водою із капілярів фільтруються речовини, неорганічні солі, сечовина, сечова кислота, глюкоза, амінокислоти. Рідина, яка збирається в капсулі, називається первинна сеча. До її складу входять усі компоненти плазми крові за винятком білків. Отже, первинна сеча – це профільтрована плазма крові. За добу через нирки проходить до 1500-1700 літрів крові і утворюється 150-170 літрів первинної сечі. Розглянемо процес одержання вторинної або кінцевої сечі. З капсул первинна сеча надходить до канальців нефронів. Тут відбувається всмоктування з первинної сечі у кров всіх необхідних організму речовин. Цілком всмоктуються амінокислоти, глюкоза, вітаміни і значна частина води. Хлорид натрію вбирається не цілком, а в потрібних кількостях. Концентрація сечовини збільшується майже в 60-70 раз. Цей процес всмоктування називається реабсорбцією. На відміну від фільтрації, реабсорбція перебігає завдяки активній діяльності клітин епітелію канальців з витратами енергії та поглинанням кисню. Після реабсорбції утворюється вторинна сеча. Протягом доби із 150-170 літрів первинної сечі утворюється до 1-1,5 літра вторинної сечі. Вона забарвлена в жовтий колір, так її фарбує пігмент уробілін. Із нирок сеча виводиться через сечоводи в сечовий міхур.
Сечоводи – це трубки довжиною 30 см і шириною 3-6 мм, які з'єднують ниркові мисочки з сечовим міхуром. Сечовий міхур знаходиться в області тазу і виглядає як резервуар ємкістю до 750 мл. Сеча із сечового міхура виводиться назовні через сечівник. Сечовипускання – це складний рефлекторний процес. Центр рефлексу сечовипускання міститься у крижовому відділі головного мозку. Сечовипускання у людини відбувається довільно. Це пов'язано із впливом нейронів кори головного мозку, які гальмують або активізують центри спинного мозку. Тому людина здатна свідомо здійснювати акт сечовипускання. У дітей довільне сечовипускання встановлюється у віці 2-3 роки. Коли у сечовому міхурі збирається певна кількість сечі, близько 300 мл, він розтягується, а рецептори його стінок подразнюються. Як наслідок, одночасно скорочуються м'язи стінок міхура і розслаблюються. А значить, відкриваються сфінктери. Сеча виштовхується із сечового міхура і через сечівник виводиться назовні. Нирки, сечоводи, сечовий міхур, сечівник можуть уражатися різними хвороботворними мікроорганізмами. Найпоширенішим захворюванням є нефрит – запалення різних елементів нирки. Гломерулонефрит – це інфекційно-алергійне запалення обох нирок. При цьому вражається переважно клубочковий апарат. Уретрит – це запалення сечівника, спричинене стрептококами та іншими бактеріями. Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура. Ці хвороби супроводжуються болісним сечовипусканням. Сечокам'яна хвороба. Порушення обміну речовин в організмі або надмірне вживання їжі, що містить солі щавлевої, фосфатної та сечової кислот, може стати причиною їх відкладання і утворення каменів у нирках та сечовивідних шляхах. Камені утруднюють відтікання сечі і гострими краями подразнюють слизові оболонки сечовивідних шляхів, через що виникає сильний біль.
Щоб запобігти захворюванням органів сечовиділення, потрібно правильно харчуватися, своєчасно лікувати зуби, загартовувати свій організм, бути обережним з різними отруйними речовинами, вживати ліки лише за призначенням лікаря, дотримуватися особистої гігієни. Для профілактики і лікування хвороб нирок використовують різноманітні рослини. Наприклад, споживання 2-2,5 кг кавуна на добу сприяє розчиненню солей і запобігає утворенню каменів у нирках. Чай з лимоном підсилює і прискорює скорочення ниркової миски і сечоводів. Завдяки цьому солі та камінці проштовхуються до сечового міхура. Настій плодів кропу заспокоює ниркову кольку, розчиняє камені. Для профілактики і лікування хвороб нирок вживають відвари та настої кмину, мучниці, звіробою, споришу, вересу, брусниці, розхіднику, глоду колючого та інших рослин. З них виготовляють різноманітні фітопрепарати для лікування нирок. Отже, хвороби нирок можна попередити і не допустити гострих форм їх протікання.